Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – це розрізнення і правильне написання префіксів пре, при. Пригадаємо з вами, що таке префікс. Отже, префікс – це частина слова, що стоїть на початку слова перед коренем. Ми з вами пам'ятаємо, що префікс змінює лексичне або граматичне значення слова. Пригадайте, в яких випадках ми з вами ставимо апостроф після префікса. В яких випадках ми з вами ставимо апостроф після префікса? Так, після префікса з кінцевим твердим приголосним звуком перед я, ю, є, ї, які позначають два звука, ми ставимо апостроф. Як пишуться префікси зі словами? Правильно, префікси зі словами пишуться разом. Для чого служать префікси? Так, щоб утворювати нове значення слова. Отже, сьогодні ми продовжимо говорити про префікси, навчимось розрізняти префікси пре і при. Записуємо в зошиті. У нас сьогодні четверте жовтня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Пропишемо букву Г велику та маленьку в з'єднанні з іншими буквами. Словникова робота. Сьогодні ми з вами працюємо зі словом спільнота. Запишіть з нового рядочка це слово спільнота. Зверніть, будь ласка, увагу на орфограми цього слова. Запишемо звуковий аналіз. Спільнота. Подивіться, будь ласка. Нагадую, що в транскрипції ми пишемо кожну літеру окремо. Звук С в нас приголосний твердий. Звук П в нас м'який, тому що після нього стоїть І, а ми пам'ятаємо, що І пом'якшує попередній звук. І в нас голосний, Л також м'який, тому що після нього стоїть м'який знак. Н твердий звук, О голосний, Т твердий і А голосний. Порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові звуків, букв та складів.
Правильно, дев'ять букв, вісім звуків і три склади. А скажіть, будь ласка, а чому букв в нас більше, ніж звуків? Тому що в нас є м'який знак, а звука м'який знак не позначає. Попрацюємо з вами з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку двадцять дев'ять, вправа вісімдесят три. Прочитаємо та запишемо слова. Читаємо слова премудрий, превисокий, прибіг, прилетів. Запишіть ці слова з нового рядочка собі в зошит. Позначимо в них префікс. Премудрий, превисокий, прибіг, прилетів. Нагадую, префікс і всі частини слова, коли ми розбираємо його забудовою, ми виконуємо олівцем. Як ви гадаєте, чому в одних словах ми пишемо префікс «пре», а в інших «при»? Поміркуйте. Отже, дослідимо, в яких словах треба писати префікс «при», а в яких «пре». Який префікс в утворених словах можна замінити словом «дуже»? Правильно, префікс «пре». Дуже мудрий, дуже високий. Або можна сказати премудрий, превисокий. Випиши слова з цим префіксом. Познач його. Прибіг, прилетів. Виписали, позначили префікс «при». Отже, звернемось до правил. Префікс «пре» указує на вищу міру ознаки. Можна замінити словом «дуже». Премилий – дуже милий. Прегарний – дуже гарний. Премало – дуже мало. Прешвидко – дуже швидко. Префікс «при» указує на приєднання, наближення, неповноту дії. Наприклад, приклеїти – приєднати, прийти – значить наблизитися, прикрити – не повністю закрити. Прочитайте правило вдумливо ще раз.
Отже, коли ми можемо замінити словом «дуже», тоді ми з вами використовуємо префікс «пре». Якщо в нас слово вказує на приєднання або наближення до чогось, ми використовуємо префікс «при». Попрацюємо в ваших підручниках. Запишіть, будь ласка, вправа вісімдесят чотири. Нам потрібно утворити слова та словосполучення за зразком та записати їх. Подивіться на зразок. Дуже чудовий, пречудовий. І виділити префікс. Ми з вами вже знаємо за правилом, що якщо ми можемо використати слово «дуже», значить ми використовуємо префікс який? Правильно, пре. Отже, прегарний, виділили префікс пре. Наступне слово яке в нас буде? Предобрий, прещедрий. Не забуваємо виділяти олівцем префікс. Ще премилий, молодці. Наступне слово. Превеликий, так, і наступне пребагатий. Правильно, записали собі в зошит ці слова, виділивши префікс. Працюємо з вами далі з вправою вісімдесят чотири. Вибачте, з вправою вісімдесят п'ять, так? Нам потрібно прочитати текст і скажете мені, що вас найбільше вразило в цьому тексті. Але увага, читаючи цей текст, нам потрібно вибирати букву, яку необхідно поставити. Пребагато загадок про себе приховують змії. Наприклад, у них немає вух, однак вони пречудово чують. Носа у них теж немає. Проте вони пречітко вміють уловлювати запахи. Очі змії прикриті цілком прозорими повіками. Вони прикріплені до краю очниці, як скальце, до дошки окулярів. А скільки ще невідомих зміїних таємниць чекають на відкриття? Подумайте, що вас вразило в цьому тексті?
Я думаю, що кожного вразили якісь свої цікаві факти, які вони не знали. Отже, попрацюємо. Нам потрібно з вами вставити в цей текст букви, точніше префікси, так, пре чи при. Дивимося на перше слово. Пребагато. Скажіть, будь ласка, буде пребагато чи прибагато? Правильно, буде пребагато, тому що ми можемо вставити слово дуже багато. Наступне слово приховують або преховують. Правильно, приховують, тому що це приближення до дії. Наступне слово пречудово чи причудово? Правильно, пречудово, тому що ми можемо замінити цей префікс на слово дуже чудово. Наступне слово пречітко чи причітко? Правильно, пречітко, тому що ми можемо замінити на слово дуже чітко. Наступне слово прекриті чи прикриті? Так, прикриті, тому що ми можемо, це в нас наближення до чогось, да, до прикриття очей, повік. Прекріплені чи прикріплені? Правильно, прикріплені, тому що теж незакінчена дія, да, щось виконується наполовинку. До дужки чи дужки окулярів? Що ми з вами вставимо? Дужки окулярів, правильно, букву Ж. Це в нас інші правила, так, ми з вами згадуємо. І останнє слово відкриття. Ми напишемо одну букву Т чи дві? Правильно, дві букви Т. Тут в нас подовжений приголосний звук, пом'якшений, так? Тому що в я в нас пом'якшує попередній звук. Ми з вами про це пам'ятаємо. Отже, ще раз. Префікс «пре» ми використовуємо, коли можемо замінити на слово «дуже», префікс «при», коли в нас наближення до якоїсь дії, приєднання, частковість дії.
Виконайте самостійно вправу вісімдесят шість. Вам потрібно прочитати сполучення слів, замінити їх одним словом із префіксом «при» або «пре». У вас такі слова: дуже мудро, дуже щиро, поява птахів навесні, дуже мило, дуже хитро, посадка літака, той, що розташований біля моря, та, що розміщена біля будинку, незначний мороз, одержання або купівля чогось, синонім до слова прибуття, дуже чудово. Наприклад, у вас є зразок. Дуже мудро, премудро. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Впорались? Перевіряємо. Премудрий, прещирий, приліт, премило, прехитро, приземлення, приморський, приморозок, придбання, приїзд, пречудово. Отже, підведемо з вами підсумки. Сьогодні ми з вами говорили про правопис префіксів пре і при. Ще раз звернемося до правила на сторіночці двадцять дев'ять. Його вам потрібно вивчити. Префікс пре пишуть у словах у тому разі, коли його умовно можна замінити словом дуже. Префікс при пишуть переважно в дієсловах, що означають наближення, приєднання, частковість дії. Всім бажаю гарного дня, до побачення!